Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Запрошую вас до клубу любителів України. І з вами ми розберемо таке питання, як підготували Зеленського до зустрічі з Трампом. Чи підготували е, команда Зеленського з Трампом і команда Трампа до, е, з Зеленським? А, тому що я чула, так, ми всі знаємо, що Трамп важка людина. Всі ми знаємо. А, як я, коли я робила розклади на Трампа, я казала, з ним буде дуже важко працювати. Тут нічого нового нам не відкрилося. До нього треба було готуватися. Я чула, що японський, здається, прем'єр-міністр проходив курси з психологами, з коучами різними, для того, щоб спрацюва... вміти працювати з Трампом. Чи пройшов, що пройшов Зеленський для того, щоб працювати з Трампом? Чи він йому хоче знову імпічмент зробити? Трамп нічого не забув. Ну що ж, дивимось. <clears throat> Як попрацювала команда Зеленського з Зеленським для того, щоб він міг розмовляти з Трампом? Ну, вони з його з усіх сторін, скажімо так, чимось, ну не те, що чимось накачали, давали якісь ідеї. Але ідеї, бачите, давали різкі. Тут різкі ідеї, е, взривоопасні ідеї, скажімо так. Тут підкачали, але, е, скажімо так, як, який результат з цього, давайте дивимося. Веселуха. Веселуха. Хм. Веселуха дійсно? Все, зрозуміло. Е, тут, скоріше за все, не веселуха. От я м, три мечі, і ось ці три карти, можна сказати, що це не веселуха. Перемоги нам не бачити, як своїх вух, е, ніяких е, ресурсів, зменшаться ресурси, і е, все, ну, зупинка тут. Тут ще зупинка якась ресурсів. Тобто зупинка. І а, по цій карті можна ще сказати, ми тепер не будемо знати, чи взагалі навіть те, що нам обіцяли, ось, ми можемо не отримати. Ось, ось це результат, як підготували Зеленського. Тобто тут давали йому такі настанови, Скажімо, з усіх сторін, що навпаки, на емоції, різкі речі. Ось якось так. Я не бачу тут, щоб тут толкове щось е, говорилося. Ні, не провод... Це не є. А, був якийсь спеціаліст, можливо, але тут, ну, толку тут, знаєте. До нього, до речі, не дійшло. Він був закритий, коли з ним про щось говорили. Він був закритий. Одна четвірка і друга четвірка. Тобто те, що з ним робили, до речі, там же був, було конкретно. Просили його прийти в костюмі. Єрмак навіть прийшов в костюмі, розумієте, якось так. Тобто до нього не дійшло, до нього не доходило, бо дві четвірочки. Він або був ось в отключці, або ем, якось от, говоріть мені, що хочете, а я вас не чую. Ось якось так. Давайте подивимося тепер, як підготували Трампа. Як підготувала команда Трампа до Зеленського. Ну, йому вливали щось дійсно, якусь інформацію. Але я тут поки що не бачу ніякого негативу. Якщо у нас був е, спеціаліст е, король мечів, то тут верховний жрець. Це набагато вище рангом. Тобто людина толкова. Отут толкова людина. Тобто сказати королева е, жезлів і е, жрець – це хороші. І бачите, е, по цій карті можна сказати найкращих спеціалістів е, цьому Трампу. Йому, до речі, бачите, ось видно тут, йому вливали інформацію. Я не бачу тут негативних карт. Ось якось так. Його теж з усіх сторін ось давали ідеї, давали йому це. Тепер дивимось результат. Результат. Важко. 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 По цій карті можна визначити, от важко. Ви знаєте, це накалилася ситуація. От результат накалилася ситуація. Давайте подивимося. А яка різниця? Не будемо дивитися. Хотіла подивитися. Немає значення, хто винен, хто не винен. Від цього Україна нічого не отримала. От і все. Він повинен був не доказувати щось, не доводити щось, а зробити так, щоб Україна отримала якийсь ресурс, щоб Україна отримала якісь гарантії. Не долбити, як дятел, а робити це дипломатично.
І не порівнюйте Зеленського з Черчиллем. Ну, не порівнюйте. Черчилль приїхав до Рузвельта на цілий місяць, поселився поверхом нижче. Возив Рузвельта у колясочці, оцій, у візочку, щоби добитися від нього підтримки. Що зробив Зеленський? Погром зробив. Добився він підтримки? Ні. А, а Черчилль добився. Місяць принижувався і випрошував. Зеленський принижуватися? Випрошувати? Попрошу вас задонатити на Зе Ес У для наших хлопців, сімдесят восьма бригада. Хлопці потребують авто. Е, наш розумний е, нарід е, зібрав зато вже на ядерку. Ось, а хлопці не можуть вивозити поранених з фронту. На жаль. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!